Військові підприємства РФ не можуть нарощувати виробництво зброї. Такого висновку дійшли ворожі медіа, проаналізувавши ринок праці. Зазначається, зокрема, що масштаби найму на військові виробництво у Росії впали до мінімального рівня за майже 4 роки з початку повномасштабного вторгнення. Через скорочення попиту у галузі посипалися зарплати, що вперше зменшилися на 10%. Додаткові робочі руки підприємствам російського ВПК більше не потрібні, бо вони вичерпали виробничі спроможності і не можуть їх нарощувати. Будувати нові корпуси, закуповувати обладнання і розширювати лінії не дозволяють запроваджені санкції. Ну, такий прекрасний огляд, і розуміємо, що справді процеси там відбуваються, але отак, щоб вони посипалися, такого, звичайно, немає. Що б іще не було на даний момент, але результату воно принесе значно і значно пізніше. Тим паче ми не до кінця розуміємо, принаймні звичайні люди, а куди ж це Росія, що робить, от діває, бо на фронті все старе майже, а от де воно накопичується, для яких цілей, оце вже цікаво.